В цілому на цей проект виділяється з трьох джерел фінансування. Місто фінансує, обласний бюджет фінансує і державний бюджет фінансує. Державний бюджет виділяє 28,3 мільйона гривень для того, щоб ми привели в безбар'єрний простір поліклініку. Це повністю з пандусами облаштоване, ну, в общем, все, що включає безбар'єрність, все буде в цьому просторі. Поліклініки зараз виготовляється проєктно-кошторисна документація, воно тільки проєктується, нам ще не виділили кошти державного бюджету, ми їх очікуємо, але, в принципі, попередньо вже все проєктуємо для того, щоб як можна швидше приступити до виконання робіт після того, як буде передбачено фінансування. За кошти міста і за кошти області, в цілому і там, і там по 15 мільйонів, буде зроблено капітальний ремонт житлового будинку прибудинкової території по вулиці Польова, 18, буде поставлена модульна вбиральня з облаштуванням по вулиці Польова, 15, буде проведена реконструкція тротуарів по вулиці Вітрука і Селецькій, а також реконструкція тротуарів по вулиці Вітрука і провулок Кондратюка. На сьогодні ми виготовили по всіх інших напрямках, які я вам щойно назвала, ми виготовили проєктно-кошторисну документацію. Вона зараз знаходиться на погодженні в Міністерстві розвитку громад і територій. Як нам її повернуть, після того, як її опрацюють і нам повернуть, ми готові приступити до виконання цих робіт. Ну, це роботи не дуже тривалі в часі, тому думаю, що саме ці роботи ми зробимо швидко. Ну, взагалі, весь проєкт повинен бути завершений до кінця цього року. Ну, я не думаю, що тротуари і плітку ми будемо робити взимку, ми це будемо робити до морозів. Не хочеться зробити це для галочки або для того, щоб потім зробити вигляд, що ми зробили маршрут безбар'єрним. Дуже хочеться, щоб цей маршрут був дійсно безбар'єрним. Ну, насправді ми цьому приділили дуже багато уваги, декілька місяців розроблялися технічні завдання, а що саме повинно бути безбар'єрним і як саме повинен він виглядати так, щоб він не просто виглядав гарно, а ще й був дійсно зручним для людей, у яких обмежені можливості.